Части...
Короче,
Частина три.
а в мене це ніяка число, бо в мене все в одному відео.
У мене. Виходимо далі.
Так, вот.
Під номером дев'ять ми закінчимо.
Наша коробочка.
Повертаємося до коробочки, а далі ми бачимо
Так. От таку от.
ось таку штуку.
У нас спочатку, спочатку в нас чого?
Під номером дев'ять і десять.
десять одинадцять.
Ні.
Да, у нас оці два були.
вісім і дев'ять.
У нас таких два, і це два персики.
десять. Да.
Але це рожевий, а це жовтий.
Да.
Я рожевий, ти жовтий. Це чотири D гамі.
Да.
Це щас тренд такий.
Ви, да. Якогось ви колись бачили?
Типа вони, бачите? Воно прозоре з е, джемом внутрі, кажуть, що вони гіпероб'ємні.
Да. Да, мені.
Відкриваємо. <gasps> Яка ку- М, я вже бачу. Вона тр... О, вона така м'ягенька. М'ягенька дуже.
А тепер я коштую.
А, воно м, пахне дуже вкусно. Ммм, смачно.
А внутрі в неї джем якийсь.
Ммм, смачно.
А ну-ка.
Глаза.
Ммм, яка, яка смачненька.
Ммм, це дуже смачно. Тепер ти цю їш, а я чо?
Угу. Куштую номер одинадцять. А Віра під номером одинадцять.
Номер десять. <gasps> Коротше, вона тут така м'ягенька, прям до цей джем.
Да.
Капець, яка м'ягенька. А це пахне по-іншому, це більш манго віддає.
Так. Ммм. Ну, дуже смачно.
Ммм, дивіться. М, тут, тут внутрі манговий вкус.
Угу. Я дуже це рекомендую це скуштувати.
Це дуже смачно. Рекомендуємо просто усім. Особливо тим, хто любить е, ці да, желейки і персики.
Желейки. Mm. Так, переходимо далі.
Далі в нашій коробочці.
дванадцять і тринадцять. Далі починаємо.
М-м-м.
Хто любить містера Біста, підпишіть на нього на канал.
Да.
В итоге ми зараз будемо пробувати його желейки. Це, це, да, це номер дванадцять.
Карл's Gummy. Воно виглядає дуже.
Угу. Blue Raspberry.
Ми вже, та- ми вже колись таке їли, але не пам'ятаємо, яке воно на смак.
Да.
Допоможи, я не можу. Стой.
Давай я.
О, все, вже відкрилося.
О.
О, це.
Давай.
Я перша, можна?
Перший.
Воно трошки потаявше, але воно не голубе, як на рисунку, воно зелене.
Да.
Зелененьке, таке трошки ліпке в посипці. М, воно кисле.
М-м.
М, трошки кисленьке, нічого чуть-чуть. Воно дуже схоже на оцю вішню.
Да, і вона дуже смачненька. Мені захотілося другу штучку взяти.
Ще Ні, ну воно прям дуже схоже на, на оці.
Угу.
На ці сквіз. Так, далі. В нашій коробочці волшебній.
Да, дванадцять закінчимо. Ми починаємо тринадцять.
Йде поки, ну ми їх не хочемо розпаковувати, бо нам їх жалко.
<laughs> А мені не жалко.
Тоді давай ті розпакуємо, бо мені мої жаль.
Да, пі, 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 під номером тринадцять. Хоча чого це номер тринадцять всі бояться, якщо чесно.
Ой, ви впали, люди.
Давайте. Поки зі смаком клубніки. Думаю, всі знають, що це. Чи не всі?
І так, а, а якщо хтось не знає, це такі от, зараз я покажу.
Хто зна. Це палочки.
Це така соломка в рожевому, в шоколаді зі смаком полунички.
Да. Да.
Є дуже схожі палочки на поки, але то, не пам'ятаю, наби якось називається.
Да.
Я потім вставлю тут, тут картиночку.
Да.
Тут, тут буде.
Да, і це дуже смачно. Але якщо ви хочете зайти у цей магазин, там вообще дорого. Я не рекомендую туди, але можна нам. Тому що це секретне місце, яке не можна говорити нам. Так що все.
А ми вже сказали, це сластик. О, яка... Оцей запах жвачки рожевої.
О, Боже, я чуть не помер від вкуса.
Ну,
М-м.
ой.
Дуже смачно.
Нічого такого особисто нема. Просто соломка в рожевому полуничному штуці.
Да.
А знаєте,
Я ожидав більшого.
у мене ось така, але я не хочу її зараз розпаковувати.
Сім із десяти.
Я потім розпакую.
Ні.
Зараз?
Да.
В кінці відео.
Ні.
Все, це буде інтрига в кінці відео, найінтересніше.
Ладно. Потім це номер тринадцять ми розпаковували.
А давай далі в нас.
А да, тепер далі в нас під номером чотирнадцять.
Та-да-да-дам. Ви тут бачите.
М- моя штучка, яку я сам зро... е, купив за свої гроші. Це слайм е, лікер.
Це, е, це така е, шоколадка.
Або не шоколадка.
Кисла шоколадка.
Угу.
Ми її доставанькаємо. Доставанькаємо.
Ну да, ти що, ні?
Щось мені вже, Катя, то що ми переїли солодку.
Може, вам, ребят, як ви думаєте, можете далі продовжити знімати чи ролики, чи, е, чи кстати, що ви за отдых не підписалися на мій канал? Всього три підписники підписалися і все.
Так. <gasps> Дубайський шоколад.
Як мені кажеться, це дубайський чи странный.
Так, ми будемо кусати по маленькому кусочку.
Так, то бо я... Чого?
Що? Що?
Що це таке?
Що? Так, дивіться.
Так, так, це не шутки вже, да?
Надо.
Да, признавайтесь, да. Но це не ш...
Ой! Ну.
Що це таке?
Ммм.
М.
Смачно. Мені подобається.
Ця оцінка вообще не вызвала положительных эмоций.
У мене визвало. М, Мені подобається. Я ставлю десять з десяти.
Я ставлю чотири з десяти.
Ну, звісно, Федя ж не любить нас кислого. А я дуже люблю кисле.
Я люблю кисло, но не шоколад там.
М. І останнє. К сожалению, ну, це така шоколадка мистера Бестера.
Це ж містера Біста. п'ятнадцятий номер.
Ну, ми вже її їли, тому я думаю, нема смисла розказувати.
М-м. Є. Так що все. Дехто не їсть.
Я поки поскладую. Так?
Це шоколад містера Біста під номером п'ятнадцять.
Да.
Я думаю, що цей шоколад буде у мене завжди положительних емоцій. Підскажу чесно.
А я йду за своїм макфізом. Хочу попити. І ви дивитесь зараз на Федю, як він буде їсти містер Біст шоколад. Я його не люблю.
Да.
М.
Так. Далі відкриваємо. І у нас є наступна штука.
Отак.
Це у нас от така штука. М, вкус. Ммм!
Смачно?
Це дуже смачно. І мені подобається це. Шоколад те, що треба.
А після отакого солодкого треба це все запити.
Рекомендую.
Тому чим ми будемо запивати?
Не- А тепер останнє. Фінальний штрих. Поки е, оце китайське під номером шістнадцять.
Може, не треба.
Надо. Надо.
Та ладно, то не.
Не.
Що ж не зробиш ради підписників? Я обережненько.
Останнє на фінальні.
Я його буду обережно розпаковувати.
І да, да, далі після цього ми будемо пробувати оце.
Бо я очень дуже.
Напітки, які ми ще не пробували. І за того, що вам, ми показали вам ще в першій частині. І
О, які вони красиві.
яка прикольна штучка, обложка.
Такі от.
Останнє, шістнадцяте під номером. Смачна штучка.
Це у нас покі.
Є прикольна штука, але ми ніколи не пробували.
Бай, на.
Давай.
Яке вона на... Пахне Орео. І на вкус Орео.
Ну да.
Ще в магазині було от з таким львом, а з зайчиком не було, тому я взяла з пандочком.
Да.
Я хотіла взяти два, але був ліміт по грошам.
Да.
Да, але скільки ми не скажемо.
Дві, два долари.
Ну, а зараз Федя був запивати своїм напоєм, я своїм.
А зараз ми будемо запі-, запівати оцим.
Але Федя прайміком. Федя буде праймом, а я ще не допила свій макфіс, тому їм.
Угу. Угу. Відкриваємо. Головне, щоб це не ри-,
А коли я, коли я буду пити оце, може бути в наступному відео. Це буде на двох каналах.
Так. Дуже смачно.
І це буде віддільне відео.
Рекомендую.
От, попи через...
Вкусненько.
Зараз я попробую, можна?
Да. Тепер ти пробуй.
М, на. Воно як йогурт.
Отаке вкусне.
Реально, він як йогурт, але без молока.
В мене Макфі з Макдональдсу. Макфі з маракуя.
Так.
Дуже полюбляю його.
Далі на сьогодні все. На сьогодні. р-
Відео, відео, де я п'ю пепсі з черешнею, буде на двох каналах.
Бу... Да. Ну все, на всього доброго, до побачення.
Підписуйтесь на канал.
Підписуємо на канал.